Посміхаємось. Оп, готово. Подруга, та ти красуня. М, Дякую. А, чула, хотіла тебе спитати. Ти щось там розповідала про нейромережі. Зараз про них хіба що з праски не говорять. Так е, це ж не дивно. Дивись, нейромережі вже повсюду. Це як е, цифрова революція. І треба встигати, бо якщо не встигнеш, залишишся за бортом. Уяви, всі тепер питають: нейрофотосесія, віртуальна фотосесія. Що це таке? Так можна і без клієнтів залишитись. Та що ти, фотограф без клієнтів? Та ніколи. Ну, ось дивись. По-перше, люди завжди будуть замовляти е, фотографа на якісь події: весілля, ювілей, день народження, дитинка народилася. Ну, кому цікаво буде дивитися на якісь нейрофотосесії там, де всі несправжні? Ну, уяви, ти за двадцять років захочеш подивитися на фотографію е, твоєї дитини, твоїх гостей, на фотографію себе, е, якусь штучну намальовану якусь цифрову копію? Звісно, ні. Дякую, та ти права. Ну, а по-друге, A I – це ж просто інструмент, який ти можеш використовувати в своїй роботі. От тобі нейромережі. Бери інструменти, використовуй і все. А ти думаєш, це спрацює? Та абсолютно. Саме твоя творчість і саме твій досвід, вони і роблять тебе унікальним. Саме тому люди звертаються до тебе, а не до нейромереж і до A I за фотосесіями. А ти можеш мені розказати, що це за такі програми? Наприклад, що це за інструмент такий? Е, Як можна в роботі фотографа нейромережі використовувати? Adobe Lightroom. Вона автоматично виправляє кольори, тони, світло. Далі ще така класна є Canva Pro. Створює банери, колажі, листівки, runway. Та це ж просто супер. Можна додати спецефекти або можна видалити фон, поставити замість нього інший. Ну, хіба не клас? Дивись, ще пригадала Topaz Labs. Вона так покращить твою фотку, як буде з обкладинки журналу. Видалить весь шум. Навіть якщо вона в тумані і, ну, там взагалі нічого не можна розібрати. Закинь її в Topaz Labs і будеш мати фоточку. М. Слухай, дякую, подругу, та ти ж права. Я думаю, мені вже пора діяти. Тепер я зможу робити те, чого не роблять інші. Ну, давай, забігай, пофоткаємось.